Це знову я і мій суб'єктивний погляд на ринок нових електриків станом на дві тисячі двадцять четвертий рік. Поділимо ролик на такі категорії: мій бюджет до семи тисяч, золота середина від семи до сімнадцяти і свята трійця від сімнадцяти до тридцяти п'яти. Та додам ще дві підкатегорії – це скажений преміум та найбільш очікувані. Щоб не було плутанини, всі ціни будуть подаватися в доларах США та до списку не будуть входити азіатський ноунейм та концепти і прототипи з інтернету. Також тут можуть попасти скутери, які, на мою думку, заслуговують увагу. Ну тоді почнемо. Думаю, що не буде сюрпризом, якщо скажу, що тут домінують китайці, і в основному відповідники об'єму сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів. Сурон – марка, яка себе презентує в основному як виробник кросових і лайтових версій кросових байків. Ціна питання початкових моделей Light B від п'яти тисяч. Це легкі машини вагою від п'ятдесяти шести кілограмів і потужністю від трьох до шести кіловат. На дев'ятнадцяти колесах має високоякісні компоненти в комплекті з кованою алюмінієвою рамою і ланцюговим приводом. До вибору велика кількість кольорів і аксесуарів до кастомізації. На великий запас ходу не треба розраховувати, бо тоді пропадає вся його філософія і сенс. Класний і веселий апарат, про який я в майбутньому гарантовано запишу окремий тест. Tromox Ukko версія S коштує в межах шести тисяч. Дуже цікавий компактний електрик з футуристичним дизайном. Батарея на п'ятдесят п'ять ампер годин з двигуном до восьми кіловат, яка передає потужність ременем на чотирнадцятидюймові колеса. Запас ходу від виробника це сто шістдесят кілометрів, в реальності вісімдесят-сто. Багато електроніки, солідна конструкція, батарею, яку можна витягувати. Це вкупі з цікавим виглядом дає відчуття різкості і маневреності. Такий собі супермото на мінімалках. Єдиний нюанс – це якщо ви вищі за метр сімдесят, то скажу, що не дуже будете серйозно на ньому виглядати. Велика Британія представлена в цьому списку фірмою Maewing і моделлю ер ем один. Виробник пропонує потужність чотири і чотири кіловата з мотор колеса зі змінною батареєю дальністю ходу сто двадцять вісім кілометрів і максимальною швидкістю сімдесят. Це все важить сто одинадцять кілограмів і запаковане в максимально класичний дизайн. Ручна збірка, прилади, трубна рама, шприховані колеса з класичною передньою вилкою не можуть не звертати на себе увагу. Британський стиль обійдеться вам в шість з половиною тисяч. Не можна пройти повз китайського бренду Vogue і його моделлю e-bike ей ар десять. Єдиний тут з двигуном рідкісного охолодження, потужністю майже дев'ять кіловат, має а бе ес, максимальну швидкість дев'яносто кілометрів на годину та дальність ходу сто двадцять, та має ланцюговий привід. Батарея тут жорстко закріплена до рами, презентує собою один з кращих варіантів для байків для міста. Єдине, що змусить вас задуматися, це його ціна, вона майже на кордоні класів, це сім тисяч. Повертаючись до Європи, зупинимось на фірмі о ікс з Мадриду з моделлю One. Стартап стилю ретро-футуризм з мотор-колесом потужністю одинадцять кіловат і максималкою сто десять. Має додаток на смартфон і ю ес бі-зарядку фальшбаку. То щось посередині, вже не класика і ще не фантастика. Солідно збудована машина для релаксу з запасом сто кілометрів і ціною від п'яти тисяч дев'ятсот. Італійський бренд Piaggio не міг не втриматись і спробував проекспериментувати зі своєю моделлю Vespa Elettrica. За класичним дизайном сховані досить середні параметри: чотири кіловати потужності, двигун схований по-веспівськи, максималка сімдесят кілометрів, батарея вагою двадцять п'ять кілограмів дозволяє проїхати близько ста двадцяти кілометрів. З плюсів конструкції знайшли місце під один шлем і зарядку з кабелем. І те, що управління залишилось таким самим класним, як і бензиновому аналогу. Ну, як завжди, класика завжди в ціні. І досить навіть високий, тобто на межі семи тисяч. Тобто не для всіх. Марку Horwin в цьому списку представляє модель сі ар шість Pro, неокласик на солідній рамі з алюмінієво-магнієвого сплаву. Напевно, підгледіли в Suzuki джі ес п'ятсот. Вбудованою зарядкою і солідною батареєю на шістдесят ампер годин, максимальною швидкістю сто десять та запасом сто. Байк є допрацьованою моделлю сі ар шість. Позиціонують його як Neo City Scrambler. За чутками його вже зняли з виробництва і розпродають те, що залишилось. Солідний варіант за сім тисяч для тих, хто любить кастом переробки і гратися з перемиканням передач, бо їх там п'ять. Ви добре зрозуміли, п'ятиступінчата механіка. І закриває цей список китайський виробник двоколісних електриків Super Soco або V-Moto з чотирма моделями початкового рівня Wanderer і Street Hunter. Подібні моделі, але різні позиціонування відповідно з змінами в дизайні. Обидва мають мотор колесом три з половиною кіловати, батарею, що витягується на тридцять дві ампери години, максимальна швидкість сімдесят п'ять і масу сто три кілограми. Перший то типу Scrambler, другий Street і коштують так само від чотирьох з половиною тисяч. Ще є скутер сі пі ікс, теж мотор колесо на шість кіловат, дві батареї по сорок п'ять ампер годин в якості опцій. Максимальна швидкість дев'яносто кілометрів на годину. Має супервітрозахист та плавність ходу. Дуже комфортний, знаю, бо сам їздив. Просто ідеал для міста ціною п'ять тисяч п'ятсот. Ну і врешті модель, яка найкраще продається. Це сто три кілограмовий ті сі Max в стилі неокафе на сімнадцяти шприхованих колесах, опційних, зі змінною батареєю на сорок п'ять ампер годин та максималкою дев'яносто п'ять. Своєрідний дизайн, міцна трубчаста конструкція, ремінна передача, великий вибір кольорів і аксесуарів та ціна від п'яти тисяч двохсот. Зробили його справжнім лідером на ринку. Також кожна з моделей має безключовий запуск і можливість діагностики стану через додаток на телефоні. Чомусь хотілося почати з бренду, який всі добре знають, тобто з бі ем дабл ю. Марка в цьому списку має дві моделі – легкий і сучасний сі і нуль два та масивний футуристичний скутер сі і нуль чотири. Першому дав кличку Ponyboy, тобто сі і нуль два. Доступний в двох версіях, але нам важлива тільки та потужніша на одинадцять кіловат з максималкою дев'яносто п'ять кілометрів на годину та запасом дев'яносто кілометрів. Байк важить сто тридцять два кілограми і, як на бі ем дабл ю, напічканий повністю електронікою, типу ей бі ес, ей ес сі, ар ес сі та розумне підключення зі смартфоном. шістнадцятидюймові колеса розкручуються за допомогою ременя, плюс доступна велика кількість аксесуарів для кастомізації. Коштує Ponyboy в базі від одинадцяти тисяч п'ятсот. Скутероподібний старший брат сі е нуль чотири. Це зовсім інша історія, при тому, що він був раніше випущений. Ще він потужніший і важчий, тобто тридцять один кіловат на двісті тридцять один кілограм ваги, яка розміщена найнижче до асфальту, з максимальною дальністю сто тридцять кілометрів. Доступна швидка зарядка і всі можливі електронні системи, якими можна керувати з центрального щитка дисплея, в тому числі й навігацією. Сам дизайн штовхає до поїздки з пасажиром, та під сидіннями є місце на шлеми або багаж. Без аксесуарів така машина обійдеться вам сімнадцять тисяч. Невелика ціна за байк з фантастичних фільмів. Повертаючись в реальність, не можна не згадати шведську марку ар джі ен ті з моделлю Scrambler. Байк з чудовим вінтажним дизайном і приємними характеристиками. Видає одинадцять кіловат потужності з мотор-колеса, має класичну передню вилку в парі з трубчастою рамою, в яку елегантно вмонтована батарея, яка класно стилізована під двигун внутрішнього згоряння і яка ще й знімна, що дозволяє проїхати сто вісімдесят кілометрів і розвинути максимальну швидкість сто двадцять. Плюс сучасна гальмівна система і електроніка. Від п'ятнадцяти тисяч за базовий мод ручної збірки з можливістю фарбування за бажанням клієнта і доставкою в любу точку планети. Японію в цьому списку представляє Kawasaki з моделями зет е один і Ninja е один. Вони перші з великої трійки будуть пробувати знайти свою нішу на цьому ринку. Модель зет е один побудований на трубчастій рамі з моделі зет чотириста з двома батареями як опція. Кожна з них важить по одинадцять з половиною кілограмів з функцією швидкої зарядки і можливості витягування. Потужність дев'ять кіловат передається на заднє колесо ланцюгом. Завдяки функції e-Boost може розвивати максималку, яка обмежена електронікою, до дев'яноста дев'яти кілометрів на годину. Має а бе ес та розумну рекуперацію і задній хід. Мот важить сто тридцять п'ять кілограмів і має п'ятилітровий бардачок. В додатку чотири і три дюймовий кольоровий дисплей, який дозволяє керувати всіма системами. Він вже доступний від десяти тисяч. Ninja зет е один технологічно являє собою копію Naked. Зміни в основному тільки стилістичні. З плюсів це краща аеродинаміка і, на мою думку, силует, який став більш монолітним завдяки більшої кількості пластику. Тобто байк став на п'ять кілограмів важчий, але як завжди стиль коштує. За спорта просять трошки більше, тобто вже одинадцять тисяч зелених.
Ryvik Anthem.
Це байк з Каліфорнії, який дивує всім від дизайну до технологічних рішень. Запроєктований з нуля колишніми авіаінженерами, він вражає оригінальністю і параметрами. Розглянемо потужний варіант на двадцять кіловат і максималкою сто двадцять кілометрів на годину, який байк набирає за допомогою систем змін оборотів. Змінна батарея на коліщатках, швидкою зарядкою, яка закріплена в максимально зручному положенні, яка дозволяє проїжджати сто двадцять кілометрів ходу. Оригінальні рішення застосовуються практично всюди. Редуктор приводу, рекуперація гальмів, унікальна профільована рама та гідропривід сидіння, який дозволяє добрати положення до висоти райдера, кольоровий дисплей на чотири і дев'ять дюйма та шини Pirelli Diablo Rosso. Приємним бонусом є ціна. За базу просять від семи тисяч п'ятсот.
Stash – найбільш очікувана і неординарна цьогорічна модель від китайського виробника V-Moto. З першого погляду видно, що багато сили було вкладено в інновації і дизайн. Збудований на повністю новій трубчастій рамі, жорстко закріпленою батареєю на сто ампер годин. Має швидку зарядку, як опція. Може проїхати до ста вісімдесяти кілометрів та розвиває максималку сто двадцять кілометрів на годину в режимі Boost. Це перша модель марки, в якої п'ятнадцять кіловатний двигун передає потужність ланцюгом. Має ще A B S, також Traction Control та великий кольоровий монітор, який можна синхронізувати зі смартфоном. Практичних речей, кращий вітрозахист і величезний бардачок фальшбаку під повнорозмірний шлем. Гарний екземпляр ціною від дев'яти тисяч. Темною конячкою в цій категорії є іспанська фірма Pursac з базовою моделлю E-Street. Машина в стилі Neo Street Track збудована на власній рамі з алюмінієвим маятником та моноамортом ззаді і перевернутою вилкою спереду. вісімнадцяте колесо приводить дію через ланцюг двигун на вісім кіловат потужності та розганяє до максималки сто кілометрів на годину. Має дві батареї і важить сто сорок сім кілограмів. Випускається малими партіями і має ще потужніші версії. Виділяється оригінальне рішення – підняття підрамника для доступу до батареї. Дуже цікавий варіант, навіть в базі, за дев'ять тисяч шістсот. Неможливо не згадати ще раз виробника крос і діртбайків Surron і топову версію Storm B R. Це дуже крута і весела машина, яку зразу і не відрізниш від бензинових аналогів. Суперміцна конструкція на високій підвісці з вагою сто тридцять шість кілограмів і потужністю двадцять два кіловати. В комплекті з прихованими зубатими колесами стають добрими варіантами для чудово проведеного часу. Байк можна розігнати до максималки сто десять кілометрів на годину, знаючи, що він має багато сучасної електроніки і, зокрема, A B S. Щоб мати його в гаражі, треба віддати приблизно тринадцять з половиною тисяч. Zero – американська марка, про яку чув кожен фан електриків. В цьому списку зосередимось на двох популярних моделях F X і F X E, хоча вони дуже схожі назвами та зовсім різні за призначенням. F X – це байк типу Cross Enduro вагою сто тридцять один кілограм, на колесах двадцять один дюйм спереду і вісімнадцять ззаду, шипованою резиною та потужністю тридцять чотири кіловати, ремінною передачею і максималкою сто тридцять сім. Агресивний стиль проявляється від оптики до відкритих елементів конструкції. Дві змінні батареї мають оригінальне кріплення і дозволяють проїхати близько ста сорока кілометрів. Також є можливість підключення третього блоку зі швидкою зарядкою. F X E – апарат більше схожий на футуристичний пітбайк на сімнадцятій асфальтовій резині, такою ж потужністю, як F X, але з кращою динамікою і запасом ходу десь на сто шістдесят один кілометр. Інша філософія, яка одразу проглядається в деталях: освітлення, кольорові прибори, алюмінієві диски, кольори і більше пластику на боковинах. Обидва мають потужні гальма з A B S, повний пакет електроніки і можливість змін режимів через смартфон. Ціни теж мають подібні, це приблизно п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Символічно почну з іменитої марки, яка, мабуть, перша вирішила зробити щось серйозне на електротязі. Маю на увазі Harley Davidson і їх суббрендом LiveWire. Мова буде йти про всі три моделі. Серія S два ділиться на дві моделі – Del Mar і Maoet.
Технічно вони практично близнюки, тому список характеристик буде актуальний для обох. Просто першого вони позиціонують як міський флет-трекер на дев'ятнадцяти товстих колесах, а іншого як фан-чопер, бо має трошки іншу вилку і сидіння. Повністю нова конструкція, в основі батарея як опорна частина з масляно-повітряним охолодженням, підвіска Showa в базі, двигун з редуктором потужністю шістдесят три кіловати і двісті шістдесят три ньютони в піку, ремінною передачею та швидким стартом три секунди до ста. Обіцяють сто вісімдесят кілометрів в міському циклі. Доступні всі можливі електронні системи від виробника. В комплекті з гальмами Brembo. З гаджетів чотиридюймовий дисплей з функцією повної синхронізації з смартфоном і навігація. Реальна ціна таких красунь починається від вісімнадцяти тисяч. Модель LiveWire One – це те, з чого все починалось, тобто первісток марки. Всі перераховані раніше технології проходили перевірку на ньому. Це не Power Naked і не крузер, це щось посередині. Це міцний, збитий двісті п'ятдесят п'ятикілограмовий байк на сімнадцяти колесах з широкою асфальтовою резиною, з товстою вилкою Showa та подвійними гальмівними дисками Brembo. Двигун тут теж з редуктором на сімдесят п'ять кіловат та моментом сто тринадцять ньютонометрів. З ремінною передачею розвиває сотню за три секунди. При максималці сто сімдесят сім. Велика батарея зі швидкою зарядкою може зарядитись за годину і в міському режимі проїхати двісті тридцять п'ять кілометрів. Має стандартний набір електроніки з підтримкою доступу через смартфон і ю ес бі зарядкою, преміум виконання, величезний вибір деталів і аксесуарів. Ціна на LiveWire One починається від двадцяти семи тисяч. Тепер до лідера в цьому сегменті марки Zero. Тут є три основні моделі і практично кожна з них має кілька модифікацій, але ми розглянемо тільки їх в найпотужнішій версії. Модель ес ер еф з стилем і призначенням Street Fighter, міський стиляга масою двісті двадцять сім кілограмів і моментом сто дев'яносто ньютонометрів. Двигун розвиває потужність вісімдесят чотири кіловати і розганяє його до двохсот кілометрів на годину. Велика батарея з повітряним охолодженням забезпечує запас ходу в стандартному режимі до трьохсот кілометрів. Високоякісні компоненти і оригінальний дизайн роблять його основним конкурентом флагмана від LiveWire. Стартова ціна це двадцять шість тисяч. Аеродинамічний близнюк ес ер ес говорить сам за себе. Технічно ідентичний, трубчаста рама, підвіска Showa, подвійний гальма Джей Джуан. Це фірма від дві тисячі двадцять першого року належить Brembo. Все те, що у Naked, тільки запаковане в аеродинамічний обвіс. До нової оболонки модифікували більш агресивніше головне освітлення і позицію райдера, тобто сідло, підніжки і руль. Різниця в ціні теж мінімальна, в базі від двадцяти шести тисяч п'ятисот. ді ес ар ікс – це перший справжній адвенчер бренду з дев'ятнадцятидюймовим переднім колесом, збудований на повністю новій рамі з розрахунком на більше навантаження. Впроваджено багато нових конструкційних модифікацій для збереження маси на рівні своїх заряджених побратимів. Серйозно попрацювали над вітрозахистом і комфортом. Зручне регулювання підвіски і переднього скла, нова оптика та шприховані колеса з офроудовою резиною. Параметри теж топові – двісті сорок сім кілограмів на двісті двадцять п'ять ньютонометрів та сімдесят п'ять кіловат міці. Максималка підрізана електронікою до ста вісімдесяти із запасом ходу двісті дев'яносто кілометрів.
Ціна починається від двадцяти семи тисяч.
До речі, огляд цієї машини вже є на каналі. Запрошую до попереднього відео.
Також виробник пропонує до кожної з моделей повний набір найсучаснішої електроніки, додаткові батарейні модулі і швидкі зарядки та великий вибір різних кольорів, опцій і аксесуарів. Замикає топ-трійку марка зі спортивною спадщиною з Італії Energica, яка пропонує вибір з чотирьох моделей, різні за потужністю і дизайном, але з одним призначенням, та славляться найємкіснішими батареями на ринку. S S дев'ять стилізований під неокласика байк з широким сидінням і зручною міською позицією, оснащений фірмовим редуктором з рідинним охолодженням і ланцюговим приводом, яка передає вісімдесят кіловат і двісті сім ньютонометрів на заднє колесо. Версія ер ес розганяє двісті шістдесятикілограмовий мот до ста за дві цілих вісім десятих секунди при максималці двісті кілометрів на годину. Солідна батарея на двадцять одну з половиною кіловат години зі швидкою зарядкою під сидінням дозволяє проїхати в міському режимі навіть до чотириста двадцять кілометрів. Цінник стартує від тридцяти одної тисячі. Experia – це спроба фірми війти на ринок топових крос-туристів. Для цього були змушені почати з нуля. Нова рама, маятник, розподіл маси і аеродинаміка, яка більше спрямована на комфорт. Залишили сімнадцять колеса і асфальтову резину для збереження різкості і маневреності. Повністю новий двигун видає сімдесят п'ять кіловат і сто п'ятнадцять ньютонометрів і розвиває максималку в сто вісімдесят. Батарея на двадцять дві з половиною кіловат години дозволяє проїхати до чотириста двадцяти кілометрів. Плюс підвіска Marzocchi з гальмами Brembo в базі. Це все буде коштувати від тридцяти трьох тисяч п'ятсот. Ну і на кінець флагман Superbike, представлений в двох версіях: Naked Eva Ribelle і Sport Ego Plus. Технічно вони ідентичні, різниця тільки в аерообвісі, який дозволяє краще стабілізувати машину на вищих швидкостях, тобто при максималці двісті сорок в версії Ego. Побудовані на трубчастій рамі типу пташина клітка, поставлені на шасі з топовими компонентами від Öhlins. Найпотужніший їхній двигун сто двадцять шість кіловат і двісті двадцять два ньютонометри дозволяють набирати першу сотню за дві цілих шість десятих секунди. Монстр з запасом хода туриста і резиною Pirelli Diablo Rosso три. Вага з великою батареєю і потужною зарядкою складає двісті шістдесят кілограмів і коштує все це добро з обвісом від тридцяти п'яти тисяч, а голий від тридцяти трьох тисяч п'ятсот. Також кожна модель від виробника оснащена найновішою електронікою від Bosch і власними запатентованими системами.
Поки я монтував це відео, фірма встигла оголосити банкротство. Чекаємо свіжих новин.
Italian Volt La Cama Hyperpower. Дуже цікавий Power Naked на сто десять кіловат і топовими компонентами та безкінечним конфігуратором за сорок дві тисячі. Terreform Luna Scrambler. Незвичайний дизайн з Брукліна, Нью-Йорк. Цікава геометрія, космічний дизайн і ювелірний підхід до деталей. Можна наклікати в каталозі навіть на п'ятдесят чотири тисячі. Естонський Power Cruiser Verge T S Ultra з впізнаваними гострими лініями. Але вся фішка байка в його оригінальному запатентованому мотор-колесі в бублику з фантастичними тисяча двісті ньютонометрами.
І розгінною динамікою дві з половиною секунди. Демон моменту з доставкою обійдеться приблизно в п'ятдесят одну тисячу. Футуристичний Ultra Naked Arc Vector. Це Пагані серед мотоциклів. Система підвісок, поєднання дерева і титану, тобто автентичність в кожній деталі. Таку мрію можна ще замовити і коштує приблизно сто десять тисяч. Топ всіх топів Demon Hypersport. Його представляє цифра двісті. Це кількість кінських сил, моменту, швидкості і відстані в милях. Це дуже красивий супербайк, який має найбільшу кількість електроніки, яка слідкує, щоб все було дуже швидко і максимально контрольовано. Стартова ціна на сайті від сорока п'яти тисяч. Від виробника найшвидших електромотоциклів. Рекордсмени збудували серійного дорожнього монстра Lightning ел ес двісті вісімнадцять потужністю від ста вісімдесяти кіловат і моментом двісті дев'яносто вісім ньютонів, які розганяють його до ста за дві секунди. Ціна легенда в топі – це вісімдесят чотири тисячі п'ятсот. Не зміг не залишити без уваги витвір мотоциклетного мистецтва виробника Curtiss Motorcycle. Кастом найвищої проби, ексклюзивність в кожному болтику, ручна робота, карбон, титан і фрезерований і полірований авіаційний алюміній. Мінімальне замовлення – це вісімдесят п'ять тисяч. А найбільш очікуваних і перераховувати не потрібно. Все-таки хотів би, щоб кожен з великих виробників, як в Європі, так і в Азії чи в Америці, почали випускати щось цікаве, щоб хоча б обкатували технології, наприклад, так як зробив Triumph, зелектрифікувавши Street Triple. Та зараз чекаю першу партію на тести від канадської Bombardier, тобто цих красунчиків. Всім дякую за увагу, чао!